Зараз українські ветерани, українські поранені ветерани у тому числі, змагаються у Лас-Вегасі на міжнародних спортивних змаганнях поранених військовослужбовців та ветеранів війни United States Air Force Trials. Вже в перші дні українська національна збірна змогла вибороти шістдесят медалей, тридцять шість із них золоті. Більше про успіхи української команди поговоримо з її головною тренеркою. Це Олена Яновська, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Олено, розкажіть детальніше про команду, яка приїхала зараз на ці змагання до Сполучених Штатів. Хто це і в яких видах спорту вже вдалося здобути перемоги?
Отже, цього року на змагання до США приїхало тридцять, команда з тридцяти учасників. Це діючі військовослужбовці, які отримали поранення під час виконання бойових завдань, а також ветерани війни. У нас є одинадцять видів спорту, і на сьогоднішній день у нас вже більша, більшість видів спорту закінчились, залишилось лише веслування на тренажерах. Відповідно, зараз у нас проходять саме ці змагання, у нас тут дуже шумно, і уся команда, усі учасники, які вже виступили, завоювали свої нагороди, прийшли поболівати за своїх колег, за своїх друзів.
Пані Олено, дійсно вже вражаючі результати, є тридцять шість золотих медалей. Розкажіть, як відбувалася підготовка взагалі до цих змагань?
До змагань е, у США у нас було три тижні навчально-тренувальних зборів. Вони відбувалися на Конча-Заспі, в Олімпійському центрі підготовки. Частина видів спорту була там, е, інші види спорту були на е, локаціях, що поряд, і, відповідно, кожен учасник е, мав від одного до чотирьох видів спорту, і наші тренери намагались максимально за цей період навчити, підняти, підвищити рівень фізичної і моральної підготовки учасників. І, відповідно, вже до змагань ми приїхали на піку форми.
Наскільки високий рівень підготовки інших команд і як сприймають українських військових учасники з інших країн також? Чи, можливо, підході розпитують про Україну, цікавляться їхнім досвідом теж?
Рівень підготовки наших суперників досить високий, тому що вони мають можливість тренуватися не три тижні до змагань, як ми, а стабільно, постійно. Багато з них тренуються роками. І е, це пов'язано з тим, що у них не такий високий рівень конкуренції, як у нас, тому що у нас дуже багато свіжих поранених воїнів, на жаль. Але це ще говорить про те, що наші суперники, наші конкуренти і учасники, відповідно, інших команд, вони дуже-дуже поважають учасників нашої команди, тому що вся наша команда, усі тридцять учасників, вони отримали свої травми під час виконання бойових завдань. А учасники інших команд пройшли більш, ну, деяка частина з них пройшли на змагання, отримавши травми в цивільному житті. Вони просто в цей час були на службі, але там, наприклад, поїхали до родини відпочивати, отримали там травму і а, мають право приймати участь у змаганнях. І Це зумовлює дуже високий рівень поваги до нашої команди.
Пані Олено, ви вже почали про це говорити. Такі події – це дійсно не лише спортивні змагання, але ще одна можливість нагадати міжнародній аудиторії про боротьбу українців проти російської агресії. Як українська команда використовує цей майданчик для того, щоб продовжувати розповідати про те, що війна триває, люди продовжують гинути, продовжують травмуватися?
Під час Warrior Games та Invictus Games, попередніх змагань, у нас було дуже багато медіазустрічей, дуже багато прес-конференцій, інтерв'ю, де наші учасники, вся наша команда доносила світові, що у нас триває страшна війна, а, і що ми не витягнемо без допомоги усього світу. А на цих змаганнях у нас медійності трішки менше, але є інша сторона. Наші учасники, приїхавши е, з бойових позицій, щойно повернувшись з госпіталів зі свіжими пораненнями, протренувавшись лише три тижні, вони приїхали і завойовують усі золоті медалі, усі срібні, усі бронзові медалі. І а, це показує нашим друзям, це показує усьому світові, що навіть зі страшними пораненнями наші люди ніколи не здадуться, що ми будемо боротися до кінця. Ми будемо боротися, поки ми не переможемо, але нам дуже потрібна допомога всього світу, тому що а, наша боротьба нам дається дуже страшною ціною.
Пані Олено, що участь у таких змаганнях дає передовсім тим військовим і ветеранам, які беруть у них участь? Чому це важливо також для них?
А спорт – це одна з найважливіших складових у реабілітації після поранення, тому що взагалі можна дуже багато говорити про а, складову спортивну у реабілітації. Але якщо виділити основне, то а, спорт і армія мають а, одну таку спільну штуку – це дисципліна. І е, поранений воїн, коли він потрапляє а, в спортивну команду, в спортивну підготовку, на навчальні тренувальні збори, е, коли він отримує системність, а, він отримує свою зону комфорту, дисципліну. Це перша складова важлива. Друга складова – спорт – це нелегко. Спорт – це тяжко, це некомфортно, іноді боляче, але крок за кроком, метр за метром, кілограм за кілограмом, від «я не можу зовсім» учасник рухається до «я можу все». І кожен воїн, коли він долає свій біль, свій страх, свою непевність, отримує перемогу за перемогою, ставить перед собою нові цілі, він таким чином на цьому шляху приймає своє поранення, він приймає себе новим і він розуміє, що нічого не змінилося, що він став ще сильнішим і він може рухатись далі. Тому що спорт – це впевненість. Будь-яка перемога, навіть маленька, вона додає впевненості в собі. А отримуючи великі перемоги, тим більше перемоги на міжнародних змаганнях, наші учасники отримують для себе фактично нове життя.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за цю розмову. Олена Яновська, головна тренерка української команди на United States Air Force Trials, була з нами на зв'язку. Говорили ми про ці змагання та про успіхи української команди.
Дякуємо вам.